Спробуємо взяти цікавий автомобіль Golf R. Автомобіль 2022 року, це восьмий Golf, і він торгується буквально наступним. Поки подивимося його фотографії. R Golf відрізняється від звичайного GTI тим, що він має повний привід. Його двигун має більше потужності, і цей автомобіль досить є таким унікальним і вважається спортивним. Зараз ставка на автомобіль 3150 доларів, та хочемо придбати ми цей автомобіль за 7700 доларів для нашого замовника. Ну що ж, ми бачимо передні пошкодження і точно їх маленькими назвати не можна. Але коли купуєш такий автомобіль і хочеш по хорошій ціні, адже самий дешевий на Ріа коштує від 40 тисяч доларів, то потрібно вибирати автомобілі саме з такими пошкодженнями. Якщо ви хочете шукати для себе з меншими, ми з легкістю будемо це робити і знаходити для вас. Але якщо вам треба і з такими пошкодженнями купувати автомобіль, ми легко можемо це робити, тому що наша станція може робити такі складні ремонти і відновлення автомобіля. Ну що ж, ми бачимо, що аукціон у нас іде, 3600 ми поки перемагаємо, але нас активно перебивають. Звісно, що такий цінний автомобіль, буде за нього більша боротьба. Так, 3800. Іллінойс, поки торгуються з нами американці, самим американцям цей автомобіль цікавий. Ми вже побачили, і прапор України з'явився. Відповідно, нас перебивають наші українці. І зараз працює мій автомат. Справа в тому, що зараз в умовах відімкнення світла, перебою з інтернетом, я часто користуюся автоматами, щоб не провтикати купівлю того чи іншого автомобіля. <laughs> Так, ну що ж, 4850. Після 5000 доларів ідуть ставки уже по 100 доларів. 7600 наша ставочка і, як бачите, торгували ми в кінці Україна, Україна з українцями за цього чудового гольфа. Ну що ж, 7700 наша була максимальна, я думаю, клієнт дозволить, якщо я добавлю ще до 100 доларів на ставочці. Адже я знаю, що він дуже хоче собі цей автомобіль і на 40 рочків хотів зробити собі такий подарунок. Але, на жаль, ні, не наша, відпускаємо і їде цей автомобіль далі в Україну, але просто не нам. Нічого, знайдемо іншу пропозицію. Ми завжди для клієнтів вміємо знаходити кращі автомобілі.